Всіх, друзі, хочу вам показати одне з замовлень наших клієнтів на ес ем те Солоне, Дніпропетровська область. Сума замовлення одинадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Тут у нас іде стартер, пе де ем-плита і акумулятор. Е, <clears throat> акумулятор це в нас такий з недорогих варіантів, старт-бокс, е, сотий акумулятор. В принципі, ц-, е, його вистачає на такі стартери. Це в нас оригінальний словак три і п'ять кіловатів. Але краще, якщо є можливість, беріть більше, с-, ну, хоча б сто сорок, щоб було, так? Можливо, два акумулятори. Ось. І <clears throat> по ціні такий у нас коштує три тисячі чотириста гривень. Ось такий. Далі пе де ем-плита посилена, але тільки під стартер ем те зе, тому що на неї три, три отвори. Це в нас плита виробництва Китаю, коштує три тисячі шістсот. Також чоловік ще замовив нас клеми. Плюс-мінус, це латунь йде, саме латунь, не під латунь, не якесь напилення, а саме латунь. І вона йде така зручна, тобто ось сюди зажимаєте, так? Ну, зручно зроблено. Такий комплект плюс-мінус коштує двісті гривень. І на масу кнопочний. Це також Китай, непоганий. Але я знаю, зараз багато хто каже, краще поворотний брати, рекомендують поворотний. Але клієнт захотів саме кнопочний. Так, і ще, друзі, хочу вам показати, що в нас є також на ЮМЗ, на акумулятор ось такі комплекти для підключення. Це йде маса і плюс-мінус. Е, вони йдуть, е, самі, най-, ну, ми беремо у виробника напряму і ми беремо самі найкращі. Тобто вони йдуть товсті, латунні проводи. Ось така маса плетенка. І також ще є перемичка в нас, е, якщо у вас два акумулятори, можна нас замовити також перемичку ще ось таку. Тому, друзі, є трошки щось по електриці в нас. Як бачите, є пе де ем-ки, я вже робив відео, завезли їх там штучок дванадцять, вже залишилося, по-моєму, три чи чотири штучки. Тому, кому потрібно, будь ласка, замовляйте. Ну і по акумуляторах є, по акумуляторах є також багатий в нас вибір, не тільки стартбокс, є інші вир-, виробники, так, тому можемо вам підібрати і, е, по ціні, по якості, по виробнику. Стартери це в нас словаки, ми зараз продаємо три і п'ять кіловатів, є ще три і два кіловати. Ну, це саме ходове, що в нас зараз замовляють. Тому, друзі, звертайтесь, будь ласка, і підписуємося на Вайбер спільноту, ссылка буде в описі. Дякую за перегляд, всім пока.